Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Чайка Детейлінг.
Всім привіт!
Ми вже зробили кілька оглядів на різну хімію, і сьогодні ми хотіли б вам показати, з чим же ми це все порівнюємо.
І як ви вже поняли з назви цього відео, сьогодні у нас огляд на Koch Chemie. Поїхали! Так, сьогодні ми будемо мити цю троєчку. Якщо подивитись попередній наш ролик, він десь тут зараз буде, то ми там тестили хімію з епіцентру найдешевшу. І вона взагалі не справилася з тим результатом, ну, із тою задачею, яка була їй поставлена. Тому ми сьогодні будемо устраняти і те недопрацювання, і прибирати цей бруд. Вона попала під дощ тут у нас в Києві от нещодавно був. І будемо змивати і цей бруд. І, в принципі, на цьому все. Зараз я вам розкажу трішки про хімію. Що ви бачите перед собою? Це хімія Koch Chemie. Ну, цей скарб, це також супер крінжа, я не хочу, щоб це було видно. Але ж ти ж так наріжеш, що воно буде, так? Ладно, давай. По новій. Так, сьогодні я вам покажу хімію, яку ми використовуємо для трифазної мийки. Перша фаза — це такий от Фарайні Дербі, він же Мультистар. Друга фаза — такий от автомобільний шампунь Active Foam. І третю ми, ну, як для прикладу, рідкий воск Protector Wax ми використовуємо. Так, все мішається, ну, тобто там все в залежності від випадка. В даному випадку ми Мультистар будемо мішати 1 до 10. Тут, в принципі, ну, нема нічого такого супер таке, що треба буде його дуже активно вимивати, тому 1 до 10 вистачить. Active Foam так само 1 до 10 через пінник і там трішки, ну, для відра. І Protector Wax ми розводимо 15 мл на літр. Правильно? Так, все. Good. Так, я вже, в принципі, знаю всі їхні переваги і всі їхні як недоліки, але хочеться вам зараз це все у відео показати, тому починаємо працювати.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty.
Rage on that beat, going crazy.
Так, ну я закінчив змивати першу фазу. В чому її так відразу, що можна, ну, сказати, її плюси. Вона навіть якщо трішки на поверхні підсохне, це нічого страшного, вона розводів не залишає і доволі легко, ну, змивається. Це плюс. Із мінусів трішки такий, ну як, токсичний запах такий, він не те, що неприємний, але він трішки, ну, токсичний, може трішки як роздратовувати вашу чи слизисту, чи, ну, щось таке. Так, ну, в принципі, по його чистоті, по його ефективності вже буде наглядно видно під час другої фази, коли ми будемо ганчіркою мити ну, саму машину, і вже буде видно, чи залишився там якийсь бруд, чи ні. Тому зараз будемо працювати далі.
Перед тим, як ми перейдемо до другої фази мийки, хотів з вами дечим поділитися. Ми зараз працюємо над створенням нового продукту, який має допомогти вам самостійно зробити хімчистку салону свого авто. Бо багато кого від того, щоб зробити хімчистку салону, зупиняє вартість. І ми вирішили зробити цю послугу більш доступною. Ви зможете придбати такий продукт, але вам доведеться самостійно зробити хімчистку.
За цей продукт це дуже зручно з однієї сторони, бо якщо, наприклад, вам треба не хімчистити весь салон, а там якусь окрему, ну, там історію, там одну дверну карту, наприклад. Ну, навряд чи там ви будете їхати на детейлінг, щоб відхімчистити одну дверну карту. Ви можете це зробити там само, ну, самі, вдома, окремо, і це там не буде так дорого і не буде так затратно вам по ресурсу. Плюс в цей бокс ми запакуємо всі матеріали, якими користуємось самі тут, всю хімію, в якої самі користуємось, всі потрібні щітки і всі потрібні фібри для того, щоб зробити повну хімчистку салону.
Отаку щітку.
Отаку ще щітку, да, там запакуємо. Та тут, ну, багато чого насправді, тому чекайте, скоро запишемо відео, повну відеоінструкцію, як ним користуватись. Ну, коротше, це скоро з'явиться у нас на каналі.
Я ось тільки налив, а для мене вже по носу б'є дуже сильно. Да, ну відразу можу сказати, що запах Active Foam мені дуже не подобається і з ним важко працювати, але у нього є свій плюс по функціоналу, ну, в принципі, який ви зараз побачите. Так, ну, наче більш-менш чисто. Ну, це теж, да? Це треба пояснити, бо зараз подумають, що якраз вона чиста, то наша її мить. Це, ну, ми так прибираємо той крупний прилипший бруд, який не вивів перша фаза. Його може бути не видно, бо воно, типу, забивається на ці пори на губці, і його не так видно. Це коли вона чорна, то його прям багато. І тоді, типу, перша фаза не впоралася зі своєю задачею. Ну, коротше, мені прям в порівнянні дуже сильно відрізняється на користь Коха.
Так, ну, пройшовся по всьому кузову этой мочалкою. В принципі, ну, тут цей прилипший бруд крупний, його було видно. Мочалка його прибрала, ну, тобто, все окей. Це те, що мала прибрати перша фаза, прибрала. Ну, це так, поки що, на перший погляд вже буде краще видно вже в самому кінці, коли ми вже її і законсервуємо, і висушимо. Ну, а поки що? Запах так само другої фази мені не подобається ще більше, аніж першої. Ну, тобто, це прям великий мінус. По лубрикації дуже круто, тобто, ну, працюється от дуже приємно, скользить дуже класно, піна так швидко не висихає. Навіть якщо там трішки не підсихає, то розводів потім не залишає.
Від себе ще хотів би додати, що мені особисто Active Foam запах навіть подобається. Певно, це вже не якась індивідуальна непереносимість, і тому він хейтить запах Active Foam дуже сильно. Хоча мені особисто він прям приємний.
Так, наніс наш protector wax на автомобіль. По запаху хочу сказати, що він неймовірно приємний. Ну, тобто, навіть порівнюючи із, ну, от на минулому відео у нас був з епіцентра, там воск рідкий, і там був такий прям хімозний, ну хоч він там типу і пах, але така якась, ну, хімозна типу штука була. Цей навпаки, цей приємний, ну, тобто щось навіть таке більш, ну, смачненьке таке щось, ну, коротше, супер приємно. І може навіть, ну, як мені здається, що воно типу нівелює навіть неприємний запах перших двох реагентів, так сказав, слухай, по хімічному. Вища освіта у людини. Так, бачу, ну, этот, гідрофоб, при тому, що, в принципі, авто, ну, постійно чимось там покривається, чи воском, чи там Там всякими там різними елементами, але саме на protector wax дуже добре видно, як починає, ну, працювати сам гідрофоб. Тобто до цього такого не було. Зараз ще змиємо, висушимо і вже будемо дивитися на результат, в принципі, стану самої машини, чи чиста, чи брудна, чи залишились там якісь плями. Тому працюємо. Так, зараз ваша улюблена інстаграмна рубрика «Тест на гідрофоб». Пишеш, так?
Так.
Так, ну що я можу сказати? Після сушки ті старі плями, що були з минулого разу, вони пішли, тобто я їх не бачу, їх немає. Тобто, ну, минулого разу от їх от, ну, прям так було видно. Зараз це, ну, просто дзеркало. Ще б її полірнуть, звісно, але, ну, зараз дуже-дуже чиста. Дуже, ну, гладенька. Тобто, ну, це воск дає, ну, про себе знать. Дуже приємно на дотик. Ну, в принципі, як? Ми тут її пройшли, подивились, все, що треба було, вимило. Ніякого бруду я не знайшов. Ну, тобто ми тому, в принципі, цю хімію і обрали. Да, там хтось може написати, що ми її дуже часто чимось, ну, покриваємо, і це може там не дуже об'єктивно ну, зробити висновок про наш рідкий воск, але у рідкого воска є накопичувальний ефект. Тому чим більше і частіше, ну, ви ним користуєтесь, тим краще буде ваш ну, стан авто. Так, ну, мені результат подобається.
Скажи ще ти щось.
І так, да, що ж я хочу додати? Від себе скажу, що Koch – це топ. Топ майже в усьому, окрім певної ціни і мінімального об'єму, який можна придбати. Бо це все-таки професійна хімія, і є сенс купувати тільки там по 5-10 літрів засобу, що для дому просто немає сенсу. Але як результат, ну, перша фаза змиває все, що треба. Друга фаза – класна лубрикація, класно пахне, зручно користуватись, топ. Третя фаза дозволяє висушити автомобіль взагалі. Жодної плями, жодного розводу, виглядає дуже круто. Користуватись зручно, вистачає надовго, в детейлінг все, що треба. Для домашнього використання, певне, може і не підійде.
Так, дай ще сюди. І такі, як ще трішки суб'єктивних висновків, от, то загальне все. Для мене два мінуси. Це на першій і другій фазі неприємний запах, але ну, це особисто мені, ну, особливо на другій фазі. І також, да, ціна. Ціна не дешева, але за свій функціонал, так як ми професійна студія, ну, ми його беремо і ми ним користуємось. Плюсів дуже багато, да, Валік ну, все перечислив, плюс саме авто дуже чисто, в принципі, це вже найкращий як відгук і результат ну, з приводу цієї хімії. Дякую за перегляд. Дякую, що подивились відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і щось там в описі ще буде.
В описі є посилання на наш інстаграм і номер телефону, по якому ви можете дзвонити. Тому, якщо вас цікавить хімчистка, зовнішня, внутрішня, пишіть, проконсультуємо і все зробимо.